Усім привіт! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що завітали. Друзі, пропоную вам чергову прогулянку, прогулянку-огляд, подивитися, що нового розпустилося в моїх квітниках. Вже повним ходом квітують троянди, до них приєдналися лілії, потроху приєднуються лілійники, тож ходімо поглянемо. А саме зараз, друзі, перед вами ромашка. Це друга хвиля цвітіння. Перші квіти я обрізала, ось зараз ви можете бачити зрізаний квітконос, і збоку пішли молоді квіточки. Так, вони не такі крупні, не такі великі, як були перші квіти, але дивіться, гарні, біленькі. І що хочу сказати, зараз саме в цю другу хвилю цвітіння на них не нападає оленка волохата, бронзовка та інші шкідники. І така картина на усіх ромашках. У мене зростає дуже багато кущів цієї квітки, і якщо перша хвиля була, вони були всипані цими шкідниками, то зараз в другу хвилю цвітіння, якщо так можна сказати про ромашку, вони виглядають усі свіженькими і цілими. Троянда Red Intuition, дуже подобається мені цей сорт. Я, до речі, ті сорти, які мені подобаються, дублюю їх в саду, в мене їх по декілька екземплярів. Ця троянда мені подобається тим, що довго тримається квітка і довго стоїть у зрізці. Дивіться, яка смужка темненька йде. Це вже також продовження цвітіння. Перші квіти були поодинокі, обрізала і, бачите, збоку пішли квіти другого порядку. Троянда Ангела або Анжела. Це справжня трудівниця. Вона не втомлюється видавати нові й нові суцвіття, які розпускаються в приємного кольору квіти. Квіти простої форми має цей сорт і невеликого розміру. Але за рахунок того, що їх дуже велика кількість, кущ майже повністю вкритий ними. Ця троянда має приємний аромат і велику силу росту. До речі, сорт розростається як у висоту, так і має дуже велику ширину. Вона може займати декілька метрів в діаметрі. В мене троянда ще молоденька, і до того ж цієї весни вона обмерзла, тому кущик не дуже великий, але вона дуже швидко зростає. І я вже казала, вона добре вкорінюється. Я минулого сезону прикопала один пагін, і протягом літа він вкоренився, я вже відсадила, і в мене є ще один екземпляр цієї троянди.
Лілії вже усі розпустилися, деякі навіть доцвітають. Ця має чистий, холодний білий колір, без цяточок на пелюстці, без крапок. Дуже гарно виглядає. Взагалі усі лілії дуже гарно виглядають, але є сорти з великим розміром квітки. Ці, мені здається, взагалі не перевершені. Можна нескінченно довго їх розглядати і не втомишся. А ця руденька красуня трохи не схожа на інші лілії. Вона має дуже розкриті квіти, і усі квіти дивляться вгору. Також на ній незвичне розташування тичинок. Вони направлені в різні боки і трохи нагадують ніжки павука. Назви сортів я не підписую, тому що не усі пам'ятаю, а назви деяких я взагалі не знаю. Але я хочу випустити окреме відео, де я більш детально розповім про лілії, які в мене є, і там вже підпишу назви тих сортів, які мені відомі. А ця лілія має приємне поєднання кольорів білого та рожевого, але в неї не дуже великий розмір квітки, і це, напевне, що особливість сорту, тому що за декілька років, а вона в мене зростає вже років 5-6, квітка завжди такого не дуже великого розміру. Перший лілійник, що розпустився в моєму саду, був сорт Стелла де Оро. І лише через 2 чи 3 тижні розпустився цей лілійник. А є такі, що навіть не розкрили своєї жодної квітки, лише випустили квітконоси. Таким чином, теж можна підібрати лілійники, якщо ви полюбляєте їх у своєму саду, які будуть квітувати дуже довгий період. Лілійник невибаглива у догляді квітка, має листя гарної форми, потім починає квітувати, якийсь період знаходиться у стані цвітіння. Після цього також можна зрізати квітконоси, і листя залишається до кінця сезону зеленим, гарним і охайним. Зараз існує чимало сортів лілійників, які мають багату палітру кольорів або поєднання кольорів. Також вони відрізняються за розміром, а є сорти, що квітують повторно, і цю особливість можна використовувати в своєму саду.
Повторно квітує мій клематис кущовий. Минув майже місяць після першого цвітіння, я обрізала старі квіти, і за цей час він наростив молоді у формі дзвоників. На відміну від інших клематисів, цей клематис не потребує опори, тому що зростає у формі куща. Зараз він в мене має розміри 50-60 см заввишки. Так квітує монарда або бергамот. Це дуже запашна і дуже ароматна рослина. І аромат в неї мають не лише квіти, а абсолютно усі частини, і стебла, і листя. Якщо їх трохи потерти, буде дуже чутно сильний, приємний, як на мене, аромат. Троянда Black Magic – це класика серед троянд. Троянда сорту Ювілей принца Монако. Ця квітка має пелюстку білого кольору із червоною облямівкою, але в неї є особливість. У дуже спекотну погоду облямівка наче розтікається і квітка набуває більше червоного кольору. Ось для порівняння зйомка, що відбувалася раніше, не в таку спекотну погоду. І тут ви можете бачити, квітка світліша. Троянда сорту Red Eden Rose або Ерік Таберлі. Це шраб, і він має цікаву форму квітки. Вона навіть у повному розпуску виглядає наче бутон. Навіть після завершення цвітіння вона знаходиться у згорнутому, так би мовити, стані. І ще декілька лілій, що зростають в моєму саду, в моїх квітниках. Більшість лілій – це азіатські. Вони невибагливі у догляді, вони дуже добре зимують, а найголовніше це те, що вони добре розмножуються, тому що не усі лілії розмножуються, а деякі, якщо розмножуються, дуже-дуже повільно, а з азіатськими все зовсім по-іншому.
Люблю лілії, вони мають дуже гарний вигляд, також вони неперевершено виглядають у букетах. Це не букет, а справжнє свято. І намагаюся за можливості підкупляти нові цибулинки і висаджувати на ділянку. В мене місця достатньо, ділянка велика і завжди є де підсадити трохи краси, радості та щастя у свої квітники. І наостанок, друзі, Вероніка колосиста – це її друге цвітіння. На цьому в мене все. Я вам дякую за те, що ви перебували разом зі мною. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дякую вам і до побачення!